Глава одинадцята. Почули апостоли та браття, які були в Юдеї, що i язичники прийняли слово Боже. І коли Петро прийшов до Єрусалима, обрізані дорікали йому, кажучи: «Ти ходив до людей необрізаних і їв з ними». Петро ж почав переказувати їм по порядку, говорячи: «У місті Іоппії я молився і в жахові бачив видіння. Сходив якийсь сосуд, ніби велике полотно, яке чотирма кінцями спускалось з неба і опустилось до мене. Я подивився на нього і, розглядаючи, побачив чотириногих земних, звірів, плазунів і птахів небесних. І почув я голос, який промовляв до мене: «Встань, Петре, заколи та їж». Я ж сказав: «Ні, Господи, ніщо погане або нечисте ніколи не входило у мої уста». І відповів мені вдруге голос з неба: «Що Бог очистив, того ти не вважай нечистим». Це сталося тричі, і знову піднялося все на небо. І ось у ту саму мить три чоловіки, послані із Кесарії до мене, стали перед домом, де я був. Дух сказав мені йти з ними, аніскільки не вагаючись. Пішли зі мною і ці шість братів, і ми прийшли у дім того чоловіка. Він розповів нам, як він бачив у своєму домі ангела святого, який став і сказав йому: «Пошли до Іоппії людей і поклич Симона, званого Петром. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь дім твій». Коли ж почав я говорити, зійшов на них Дух Святий, як і на нас спочатку. Згадав я тоді слово Господа, як він сказав: «Іоанн хрестив водою, а ви будете хрещені Духом Святим». Отже, якщо Бог дав їм такий дар, як і нам, що увірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я, щоб міг заборонити Богові? Вислухавши це, вони заспокоїлись і прославили Бога, кажучи: видно, і язичникам дав Бог покаяння на життя. Тим часом розсіяні через гоніння, що сталися після Стефана, пройшли до Фінікії та Кіпру і Антиохії, нікому не проповідуючи слово, крім юдеїв. Були ж деякі з них кіпряни і киринейці, які, прийшовши до Антиохії, говорили до еллінів, благовістячи Господа Ісуса. І рука Господня була з ними, і велике число, увірувавши, навернулось до Господа. Дійшла чутка про це до церкви Єрусалимської, і доручили Варнаві йти до Антиохії. Він прийшов і, побачивши благодать Божу, зрадів і умовляв усіх триматися Господа щирим серцем, бо він був чоловік добрий і сповнений Духа Святого і віри. І приєдналося чимало народу до Господа.
Потім Варнава пішов у Тарс шукати Савла і, знайшовши його, привів до Антиохії. Цілий рік збиралися вони в церкві і вчили багато народу, і ученики в Антиохії уперше почали зватися християнами. У ті дні прийшли з Єрусалима до Антиохії пророки, і один з них на ім'я Агав, уставши, провістив духом, що по всьому світу буде великий голод, що і сталося за кесаря Клавдія. Тоді ученики ухвалили, щоб кожний, хто що мав, послав допомогу браттям, які живуть в Юдеї, що і зробили, пославши зібране до пресвітерів через Варнаву і Савла.